Вася, ти мене з самого ранку витащив на зйомки. Я хочу кави.
Їдемо поп'ємо кави тоді. В чому проблема? Не бачу проблем. Добрий день, дівчат. Зробите нам кави? Зробіть нам американської з молоком. Кава досить хороша. Стаканчик гарний такий, трошки гаряча, але, але добре. Що вам скажу? Кава досить непогана. Стаканчик також трошки загаряча, як на мене. Ну і автомат дуже незручний. Кава вісім з десяти, обслуговування то взагалі там на троєчку. Ну що вам скажу? Заклад мені дуже подобається. Обслуговування, можна сказати, на найвищому рівні. Кава десять з десяти, обслуговування також десять з десяти. Кава дуже смачна, не гаряча, гарна чашка. Гарний заклад. Кава вісім з десяти. Ну, вона мені не є така смачна, просто трошки інша. Якість посуду дуже гарна, подача класна. Смак е- непоганий, але вісім з десяти.